Всім привіт! Мене звати Rusuran. Сьогодні буду говорити про те, що робити, якщо ти не знаєш, чи варто грати у Genshin Impact, і головне, чому не варто закривати очі на розробників компанії HoYoverse. Це дуже важливо, як на мою думку, послухати моє відео, тому що ви більше дізнаєтеся і зробите собі остаточний висновок, чи варто грати у цю гру чи ні, і чи дійсно вона має великий шанс для українців щодо української локалізації і так далі. Але сьогодні буду говорити конкретно про два питання. Щодо української локалізації я також під час тих питань і буду відповідати. І головне, не забувайте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І я починаю. Let's go! Перше почну з моєї історії щодо цієї гри. Я дійшов офіційно до 60-го рангу аж у 23-му році. І що хочу сказати, коли я почав? У 21-му році, в кінці літа, десь так приблизно, якщо не помиляюся, або на початку восени, тобто на початку першого місяця осені, вересня. І коли я завершив грати у цю гру, одразу переходжу, тому що і так зрозуміло, що вона мені спочатку подобалась, не подобалась, але тепер вона мені взагалі вже, просто-напросто набридла, можливо, і навіть тоді перегорів, було таке, але потім я далі хотів і далі грав довго і щасливо, аж поки це от. Я вам трішки пізніше поясню, якраз на другому питанні. Ну а далі я продовжую щодо самої гри. Чи взагалі ця гра жива у цьому році? Я думаю, що так. Вона буде ще довго живучою грою, так як багато українців і весь суспільство, світове суспільство обожнює грати у гачу гру. Далі, світ. Світ він дуже відкритий, хороший, красивий, дуже красиві місця, завдяки якому можна зробити фотографії. Вороги та білди. От мені дуже сильно подобаються вороги. Знаєте чому? Тому що спочатку ти важко їх ось так б'єш, а потім дуже легко, тому що ти стаєш чим раз тим сильніше, і мені та система дуже сильно подобається. Щодо білди, оце є, реально головна біль. Арти. Їх, дуже нелегко вибити для кожного там такого-то персонажа. Мені, наприклад, найважче було вибити для Аль-Хайтами. Дуже було важко, і досі не зібрав. Я і так і лишив назавжди. Персонажі. Персонажі мені дуже сильно подобаються, це просто кайф. Я не знаю, як це сказати ще, але реально розробники дуже вміють над тим працювати. За це їм респект.
Щодо круток та донат, донат в порядку, але є трішки проблема з крутками. На жаль, розробники додали подвійні тепер банера. Звичайно, що є більше можливість вибрати того персонажа, якого ти хочеш, але якщо, наприклад, тобі два персонажі потрібних випало, то дуже якось неприємно. Особливо, якщо в тебе недостатньо примогемів. А щоби достатньо вибити двох персонажів, потрібно або донатити, або хоч якось вибити. Особливо на удачу. Квести та діалоги. Мені квести подобаються не дуже, але все ж таки. Мені найбільше подобаються хіба що головні сценки. Чому мені не дуже подобаються квести та діалоги, особливо діалоги? Тому що це в більшості нудно. І ще немає української локалізації, хоча я добре розумію англійську, але все рівно неприємно, як немає української локалізації, і багатьох українців просто змушені напросто або російську, хоча і то буде дуже неприємно. Тому українці вимушені поки що користуватися англійською. Як там буде далі з локалізаціями, я поки що не скажу. Щоденні заняття. Ось щоденні заняття, вони дійсно найбільше мене рятували, щоби, наприклад, назбирати на наступного такого-то бажаючого персонажа. Так, це дуже круто, але хотівся, щоб не 60, хоча б сотка би була, і це було б вже набагато швидше, хоча б раз там на 2 дні назбирати одну крутку, потім 2-3 і пішло-поїхало. Далі, онлайн. Онлайн, ну, він не дуже таки розвинутий, але він також дуже в непоганому стані, тобто не вимираючому. Можна спокійно, наприклад, приєднати свого друга, грати з ним і просто кайфувати, насолоджуватися. І тепер щодо висновків цієї гри. Ця гра, вона є кайфова. Так, вона має так і плюси, так і мінуси. Для мене найбільші мінуси є арти. Так, і українська локалізація. А тепер буду переходити до наступного питання. Чому не варто закривати на розробників свої очі? Свій кругозір, називайте як хочете, але я вам зараз поясню. Перша причина – це досі співпрацювання з Російською Федерацією щодо ринку. Так, це дуже погано. Пояснюю коротко. Мало того, що наше українське суспільство знаходиться в московському офісі, так ще й вона ніяк не хоче відходити. Ну, я розумію, це є Китай, це є китайці, я нічого не кажу, я розумію. Як то кажуть, це, як то казав, для них це і бізнес і так далі. Але потрібно розуміти, що найголовніша проблема це те, що ми знаходимося під московським офісом. А через це ми, на жаль, навіть якщо ми не донатимо, все рівно ми платимо так, як ми просто граючи ігри. І ті потім податки приходять до російського бюджету, так як від московського офісу. І вони пізніше просто-напросто кидають бабло на те, щоб купити Різні боєприпаси, різні ракети, різні техніки військові, щоб нас нищити, як українців. Зараз ми воюємо з Росією. Потрібно розуміти, що не треба закривати на це очі. Тому даю таку рекомендацію. Перше, тисніть до розробників, найголовніше не просто додати українську локалізацію, а ще й перенести нас на європейський офіс, тому що ми є не Росія і ми є Європа. І ще найлегший спосіб, і ще одна така рекомендація, це просто-напросто взяти, просто перестати спілкуватися з російськомовними людьми, особливо з росіянами. Мовчу за українців, тому що це також важливо. І якщо ми будемо так більше з англійським, з такими людьми щодо Genshin Impact, то повірте, це буде вже в рази більше шанс на те, що нас перенесуть офіційно на європейський ринок, тобто на європейський офіс. А щодо української локалізації, я поясню вам коротко. Українська локалізація, вона може стати, так і не стати. Але є трішки хороші новини. У офісі працюють декілька українок і, якщо не помиляюся, українців, які начебто перекладають локалізацію. Тобто вони займаються локалізаціями. Якщо не помиляюся, однією. Вроді би російською або англійською. І, можливо, навіть через це й несподівано вони можуть навіть додати українську локалізацію. Якщо, звичайно, що виграють в цьому питанні, і якщо вони, звичайно, що самі захочуть, а якщо ні, то нічого з тим не поробиш. Єдине, що нам лишається українцям робити, це просто спокійно вимагати додати українську локалізацію і перенести нас на європейський офіс. Ну що ж, на цьому все. З вами я Rusuran, і головне, підпишіться, поставте лайки і натисніть на дзвіночок. І ще головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Я спеціально кидаю посилання в описі, щоб ви взяли і задонатили, скільки ви можете. Навіть якщо ви кинете хоча б одну гривню або хоча б копійки, повірте, ніколи не буває малих донатів. Кожна гривня вона є дуже важлива, навіть копійка. Тому я вважаю, що ви повинні просто-напросто підтримувати до перемоги України. І головне, вірте в них, бо завдяки воїнам нашим стоїть вся наша Україна. Тому ще одне. Якщо ви хочете і мене підтримувати, як мій канал, так і мене самого, то ви переходіть на шапку профілю, на Донателло і кидайте скільки вам хочеться. Мені байдуже. Просто будьте собою і головне, стійте за своє до останнього. І ніколи не здавайтеся. І буде вам і українська локалізація, і те, що ви хочете, і головне, грайте те, що вам подобається. Це і саме головне. І всім до зустрічі! Скоро побачимось!